Ця хлібна історія про найсмачніший бутерброд у світі. А чи смакували таким бутербродом у дитинстві? А може й полюбляєте досі? Скибка свіжеспеченого хліба з вершковим маслом, а зверху соковита солодка помідорка, прямо з грядки. Той аромат, той смак ніщо не зрівняється. Це смак дитинства, він простий, але назавжди залишається в серці. Рецепт цього хліба на заквасці я обов'язково залишу в описі, але сьогодні хочу показати вам внутрішній світ цього хліба, його унікальну душу. Навіть якщо печеш за одним рецептом, сам хліб щоразу виходить інший, по-своєму красивий. І ця хлібна історія почалася з того, що мій хлібчик, напевно, перестояв. Щось пішло не так, я не встигла його спекти наступного дня, і на другу добу холодної ферментації він опав. Тісто було рідкувате, форма малувата, і тут була моя помилка. Але однозначно я збиралася його випікати, але перед тим мені захотілося його трохи прикрасити. Хлібчик вийшов неймовірно смачний, а ще він справді красивий. І якщо я розбудила у вас бажання спробувати спекти, відчути, прожити кожен момент з тістом в руках, ставте вподобайку та підписуйтеся. Попереду у нас ще багато хлібних історій. Обов'язково печіть, і нехай хлібних людей стає більше.